Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні я хочу продовжити навчати вас складати описову розповідь за сюжетною картинкою. Погляньте на екран. Давайте розглянемо картину. Художник назвав її «Новенька». Як ви думаєте, чому саме так її назвав художник? Як ви вважаєте, на картинці зображений вихідний день чи буденний? Діти, як ви вважаєте, дівчинці на картинці весело чи сумно? Як ви це зрозуміли? Як ви думаєте, чому вона сумує? Якби ви зараз змогли потрапити до цієї групової кімнати, як би ви втішили дівчинку? Як ви думаєте, хлопчик вирішив підійти до дівчинки, щоб заспокоїти її чи образити? Як ви це зрозуміли? Чи хотіли б ви мати такого друга, як цей хлопчик? Пропоную вам послухати мою розповідь за цією картиною. Одного разу до дитячого садочку прийшла нова дівчинка. Її звали Катруся. Вона сором'язливо поглядала навколо. У груповій кімнаті було багато іграшок, а на підвіконні стояли чудові квіти. Катруся хотіла заговорити з іншими дітками, але соромилась. До дівчинки підійшов хлопчик та сказав: «Давай знайомитись, мене звати Андрійко. А тебе?» «А я Катруся», – сором'язливо відповіла дівчинка. «Катрусю, ти полюбляєш бавитися з ляльками?» «Так. Ходімо, Катруся, я познайомлю тебе з іншими дітками, та ми разом пограємось». Ось таку описову розповідь за сюжетною картинкою склала я. А яку розповідь складете ви? З нетерпінням чекаю на ваші описові розповіді за картиною «Новенька».